і шкільно у мене буде сусід. Надо заходить. Ти нагору шайки. Я на тихо зупати, заходи до Мама щось входит в ненько.

я блять на пиццу моих первый. Я, наверное, буду треть нет, точно добрый окей. Авто. А Давай, понимай. о, понимай. Так я... не песик целых пауков. У меня цель не лоха, акки. Йоса, не не можу в эту иду. Да заходи ты, куда? За сэнд зае! Жолкий! А, классный! Зайшов! Блин, кот пес слогою у меня бочи! Меня нового я сэнль, я не знаю дети! Ah. Я побию. Да мені за це за канали я. Липи. Надо соб'яли. Надо вот це видео привыкло. А я знаю, що мене сильно Зараз за я в лекучий буде якось хоча б зарахати. Вы качаем энтер. Куди я роли? О, чи що стало лучше? Тут, що Та не, у мене сальма я йду, я, я не знаю куда я йду. О блий хоче побачитись на мама стоїм. Ой-ой-ой заспадена. А, я це йди. Купи мені казав броньку, у мене тут така найомився. А, ні, не буду бати. Спасить! <говорит> У мене баги сервіс. Саме за виключити. А, все можна тут це Я не знаю, що я хочу. Хочу кося виключай, щоб зерна гав. Коті! Чи чого за галу Кося? Мозу, навірно, зайти на блок. Тільки на один блок пазу. Я як баба Ніна. Я баба Ніна. Кость! Я, ні, я не кость я то повози. Забей якось лесенки доуши, пожалуйста. Бо я так не понял на центр не пи. Маме, дитя не А, тебе не ха хаю хай мечали за... О, я на один класс вступив. О, ті аня, ні, ні хера не вступив. Uh-huh, блин. Матумай, уматисай. Блин, кося, тут скинь тут донку. Эээ, затоп за ДВ! Э! А да. Кося, дыш, кое-за хай, я скажу, я 3. У мене, блін, я впав, ну хоче, мене лагаю сильно. О, бо ти дуже сильно логай, наче таке? А потей в мене буде сильно лагати. Буде знати, як буде скидати. Та бля не за ти на підозру. Дай я буду знімати з Та, у мене умазить сет. Я надежний в ній.

Сикайчо вдолба йов Ай, кто б'є тебя убьет? Я убью его! Я его пью як макумана! Я вам зопуна, не летите по седьмой! А ну я не солдаю запану! Не соляйте! Ой! з собою якось чуть-чуть їбануто? Yeah. А чо іменно тут треба спавнитись? Я йду на центр! Ой, я опять пав. Котя, uh -huh. мені зараз щось не везе. Я ти поняв чого, так? Да? Чого? Боже, я заспадю! Я на наде, на моя Ой, зайся паде. І ну тут. Кося ти хороший. Ей. Та я лагаю, капець, я за спаду, поки тобі ті кості пишу. Зараз я йду на сет. Ой, я вже впав. Мене був так досить, зараз я

Сио, возы, блин, на конозе. Белые очи, белые очи. Ой, блин, ну что це за зоопакой Стоїть нормальные мусы? Побещай. Стойте нормальные мусы. Да ч я свадьбу? Ну что це такое семь?